В принципі, ти з телефону чи звідки?
З планшета.
А.
Не.
Що, світла таки нема досі?
Ні.
Ну так то яка тільки сорок хвилин ще.
Саме охуєнно, вулиця світить, а, а в будинках нема, бо я чую навіть, як генератори працюють в сусідів.
Та добре, нам просто би зараз попереносити то все діло.
Так, вже.
Ну, то супер.
Я ж казав, вже, вже плавиться.
Єбать, Блінський, що там в тебе відбувається?
Це, блядь, настільки чути, це я просто на кріслі кручуся.
<laughs> Да. Це дуже сильно чути. По відчуттям, я не знаю, по крайній мірі, мені здається, що ти там, не знаю, просто падає щось в тебе котиться по всьому, по всій кімнаті.
Блядь, піздець, добрий мікрофон в айпаді.
<laughs>
Тут має бути ще одна, ні?
Чи-
Блять, Блінський. Це було страшно позвонити.
<laughs>
Блядь, мене більше цікаво, як ви нахуй по звуку то чуєте, коли я починаю крутитися на тому. Ну, блядь, це якось неправильно.
Ну, по звукам це було похоже на пердеж з подливой.
Да, щось типа такого.
Жах. Це я просто на кріслі, блядь, поправляюся, бо я сповзаю.